Панове, мої вітання! Слава Україні! До вашої уваги наш «УкрАвтоКонтинент», програма, яку ми створюємо для вас за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників нашої держави. І відразу ж до найголовнішого. Сьогодні зранку польські аграрії знову, уже вкотре, заблокували пункт пропуску Медика-Шегині. Подробиці просто зараз. Попередньо йдеться про те, що цього разу акція протесту від наших польських друзів триватиме усього сорок вісім годин. Спершу їм були не до душі неконкурентні, як на їхній явно суб'єктивний погляд, умови постачання до Євросоюзу українських ягід. Але вже вчора, під час онлайн-засідання Ради з питань зовнішньоекономічної діяльності при Торгово-промисловій палаті України з'ясувалися вже інші причини, явно внутрішньопольського характеру. Принаймні так офіційно інформував громадськість представник вітчизняного ем зе ес.
Причинами для проведення цієї акції протесту з боку польської сторони а, наразі є а, внутрішні питання між, власне, фермерами та урядовими структурами Республіки Польща. Це а, стосується здебільшого вимоги а, польської сторони, польських протестувальників щодо зменшення податків. Тобто, на відміну від ситуації на початку року, коли польські фермери масово блокували, блокуючи кордон, вони вимагали обмежень імпорту української сільськогосподарської продукції, то наразі мова про це не йде.
Хочу наголосити, що саме Шегині Медика – це дуже цікавий пункт пропуску, де перша двадцять четверта група не їде. Тобто аграрна продукція туди не їде ні туди, ні звідти. І чому там блокується, не знаю. Для нас це плюс, тому що це, це найменший пункт пропуску на польському кордоні. Відповідно, ми сподіваємося, що глобально ми не відчуємо ці два дні якогось там спаду перевезень.
На жаль, це на сьогодні далеко не єдина проблема, з якою стикаються українські перевізники, вояжуючи польською територією. Бо загальний спад перевезень, на превеликий жаль, неабияк відчувається через глобальну політику Польщі до наших перевізників. Про найсвіжіший приклад ми вже, чесно кажучи, навіть втомилися розповідати. Але, як мовиться, куди ж подітися? Бо це знову просто таки жахлива робота польської системи реєстрації RMPD, яка з початку листопада стала обов'язковою майже для кожного, хто так чи інакше перетинає територію наших західних сусідів.
Що стосується історії з SENT, вона набирає обертів. З одного боку, ми провели черговий семінар, були представники І касу, і інспекції дорогової дуже дивувались, чому не працює та чи інша функція. Під час цього вебінару ми п'ять разів почули про те, що це нова історія, і коли вона починає працювати, дійсно є збої. Але, на жаль, нема тої реакції, на яку ми очікували, що поки така йде період налаштування нової системи, щоб не застосовувалися штрафи.
В угорської сторони певним чином схожа система оплати доріг. Але при пропаданні сигналу, коли угорський оператор е, оплати доріг Хугоу бачить, що сигнал не передається, він інформує перевізника за допомогою імейл, за допомогою телефонних дзвінків і ніколи не нараховує штрафи, а пропонує усунути е, цю проблему і сплатити певні участки, які були не сплачені не з вини перевізника, абсолютно не з вини перевізника. Те, що ви пропонуєте використовувати по два пристрої, також не є гарантією. Водію прийшов телефонний дзвінок на телефон, автоматично інтернет відключається, автоматично передача сигналу припиняється.
Більше того, до нашої профільної асоціації щодня надходять нові й нові повідомлення про чергові випадки накладання штрафів на українських перевізників через те, що польські дорожні інспектори просто не бачать у своїй системі реєстрацію водіїв у реєстрі R M P D.
Наприклад, вчора зупинили машину, інспекція дорогова не бачить реєстрації в системі R M P D машини. Слава Богу, недалечко були каси, представники каси, вони під'їхали, подивились в їх системі, воно є. Коли КАС показав, що дійсно його є, то інспекція дорогова не, не, не оформила. Але він, інспектор сказав, що я вночі по такій же ситуації оформив чотири машини. Тобто водій пред'являв, що він зареєстрований, а він не бачив, оформив чотири машини. Тобто фактично через збій системи наші перевізники на чотири машини отримали чотири штрафи абсолютно е, безпідставно, я би так сказав. Тому ситуація, я ще раз це наголошую про те, що дійсно ситуація, система сира, багато різних збоїв, і при цьому, на жаль, накладаються штрафні санкції.
От і виходить, що скільки б семінарів на тему функціонування системи R M P D не відбувалося, не реагувати на такі несправжні порушення нового польського законодавства працівники дорожньої інспекції категорично відмовляються.
Єдине, що нам сказали, що в принципі в таких ситуаціях можна буде апелювати без суду, але, чесно кажучи, я поки не розумію алгоритму, тому ми відповідний запит відправили Польсько-українську господарську палату, яка організовувала цей вебінар, яка має безпосередній контакт з посадовцями на рівні міністрів, які оперуються цією системою, це і Мінфін, і Міністерство інфраструктури, і вони за нашим проханням з ними ведуть роботу, щоб ми отримали всі без виключення відповіді, відповіді на ті питання, які сьогодні є у наших перевізників.
А поки що певна надія залишається на адвокатську допомогу, яка останніми днями значно посилилася. Нагадаємо, місяць тому було підписано меморандум між АсМАП та товариством «Спеціальна адвокатська підтримка». Предметом підписаного документу є надання правової допомоги учасникам асоціації, котрі потребують захисту та представництва їхніх прав під час здійснення перевезень.
Поки що ми розпочали Україна, Польща, Україна і Польща, ASAP Lawyers Ukraine, Poland. Ну, на двох країнах у нас є необхідна кількість адвокатів в будь-якому регіоні для надання правової допомоги і діє диспетчерський пункт, який забезпечує через систему обліку цих дзвінків вхідних, документування, архівування. Ну, адвокатська робота, рутинна робота – це збір документів для того, щоб виграти справу.
Коли нам ставлять питання, дайте адвоката, ну вони у нас є, у них є українські телефони, тобто вони контактують з нашими перевізниками і виводять, в залежності від питання, виводять на конкретного адвоката в Польщі, який готовий долучитись. І звертаю увагу, що ми моніторили вартість послуг польських адвокатів, то те, що пропонують наші партнери, значно дешевше. Чекаємо на конкретні кейси, коли вони не тільки попрацювали, а й, так би мовити, виграли певні послуги, і будемо доводити до всіх.
І насамкінець. Така політика з боку поляків стосовно перевізників уже спричинила суттєву зміну логістики. Усе частіше замовники перевезень з багатьох держав самі виступають ініціаторами зміни маршрутів.
Вони зголошуються на те, що треба їхати через Словаччину, Угорщину, навіть Румунію, тому що це виходить дешевше.
Йдемо далі. Маємо деякі новини стосовно отримання підприємствами нашої галузі статусу критичності. Після того, як уряд минулого тижня ухвалив рішення про оновлення критеріїв бронювання, а також критеріїв для отримання підприємствами статусу критичності, більшість перевізників, що називається, застигли в очікуванні.
Звернулись до Кабінету міністрів, щоб вони врахували специфіку автотранспортних підприємств, в першу чергу міжнародних. Дуже важливе для нас питання. Ми сьогодні працюємо з Міністерством інфраструктури, це десять днів. Тобто, дійсно, постанова дає десять днів на обробку даних. Але наше завдання, щоб це за десять днів людина, компанія пройшла перевірку і отримала наказ, а не через десять днів отримала якусь відписку, вибачте, і потім цією відпискою по новий пакет документів по новій подавати.
Автомобільна галузь, в тому числі міжнародні перевізники, мають шикарний інструмент – шлях. І давайте через, через цей шлях дамо можливість перевізникам вносити всю інформацію в шлях, щоб автоматично Міністерство інфраструктури з відповідним міністерством перевіряло цю інформацію і через шлях видавало наказ.
На прикордонному переході Порубне-Сірет на румунській стороні продовжує працювати пріоритетна черга для вантажівок, котрі здійснюють перевезення за системою М Д П з використанням Тір Е Пі Ді. Днями для водіїв, що перетинають тут кордон, було випущено ось таку листівку з інформацією про переваги цього пілотного проєкту. До речі, вже невдовзі він має отримати вигідне для перевізників продовження.
Сьогодні вже прийнятий відповідний закон, який дає нам можливість пріоритизації, коли ти їдеш по системі М Д П в електронній черзі. Ми знаємо, що йде робота між митницею і Міністерством інфраструктури по обміну даними, і сподіваємося, що з першого січня всі без виключення машини, які їдуть по системі М Д П, отримують можливість окремо, як мінімум окремої черги.
Власне, на цьому в мене на сьогодні все. Сподіваюся, вже невдовзі на нову зустріч. А поки що бувайте здорові, панове, не забувайте підписуватися на наш канал і активніше поширювати це відео серед своїх колег. Слава Україні!